Всім привіт з нашого графства Donegal. Так, і в Ірландії нарешті настало літо. Буває таке. Буду я казати, ну, такі неприємні речі. Я це не люблю. Це я собі ціну так набиваю, але мені здається, ну, мені цікаво про це поговорити. Я сподіваюся, що я якось возьму себе в руки а, і зможу донести це не дуже відразливо. Буде у декілька відео, бо я хочу, ну дуже хочу донести і переконати, а не знаю, що таке, чого я так хочу. Ну, думаю, що, щоб ви мене похвалили, сказали, що я розумниця. Що не зробиш? Навіть будеш, я ж лев за гороскопом, ви ж бачите, як пригати будеш в колу це з вогню, щоб тебе тільки похвалили. Ну, про це детальніше іншим разом. Буду розповідати, випадок зі мною стався. Поспілкувалася я з кавалером українським під тимчасовим захистом, і мене він рознервував, я всі свої відчуття, от гамму, вам передам. А, дуже небагато ми спілкувались, два дні знайомі. Ну, зараз я його всюди заблокувала. І всім поскаржились, зараз вам поскаржусь. Але буде раціональна частина, бо я вам просто поясню практичний бік імміграції, який, на жаль, я бачу, що люди навколо не розуміють. Я їх зараз не засуджую. Бо ми хочемо думати про себе краще. Ми можемо не приймати реальність, розумієте? Такий інфантилізм. Всі, я так роблю постійно. А, ну, на жаль, в цьому боці, як вижити за кордоном, от мені це не вдається, <laughs> так, тому я вам заздрю, що вам так, ви так можете. А я ні. Тут в мене, на жаль, життя отак от а, мордою в підлогу, пикою, пикою в підлогу а, вдарило. Тому тут я раціональна, і я вам хочу пояснити оцю раціональну частину. Слухаю наших людей, мені хочеться їх обняти і заплакати. Переважну більшість. Переважну більшість. Одну людину, яка на мене підписана, ну йому немає часу на мене дивитися, я йому хочу плескати, він дуже практичний. І я йому кожен раз бажаю, ну один раз тільки так написала, а кожен раз йому бажаю, щоб в нього все склалося добре. Звуть його Ян. Привіт.
Так, знайомлюсь я на сайті знайомств. Сама я зачепила цього чоловіка, я більше так ніколи не буду робити. Ну, зробила для себе я висновки. А, тобто я йому лайк якийсь поставила чи щось там таке. Я не знаю, що може не лайк, а щось я там привіт. А, і він, ну, подиви, подивившись на його фотографії, я розумію, що він про себе а, такої неймовірної думки, і це буде один з розділів моїх відео. А, ну, він а, вважає, що він дуже гарний чоловік. Причому оцінює він чоловічу красу, я бачу це за кількістю фото, як він позує, як він стоїть біля дерева, як дівчатка. <laughs> Подружка моя сміється, каже, мене це налякало дуже. <laughs> Відразу, каже, до побачення. А, ну, ну що ж, він непогано виглядає, але проблема в тому, що це ж треба поціновувачі такої краси чоловічої, це точно не Катя. <laughs> А може, мені здається, що дівчатка років дванадцять. Оскільки хлопчику тридцять вісім, то я навіть і не знаю, що вам сказати. Він під тимчасовим захистом, інколи він, він в готелі, вже третій рік пішов, відразу він з Херсонської області, він так сказав, ну я там гадала, він не хотів казати, бо мені здавався він своєю манерою спілкування, точно Донецьк-Луганськ. Треба працювати нашій пропаганді, після війни краще буде. Ну, а когось посадити. <laughs> Ну так, це про Донецьк і Луганськ, який пішов працювати, адаптувався, а Львів сидить, бо йому є куди поїхати. Оце все дурняк. Я цього не бачу. От я прям читаю це все, і от Львів здав квартири, є куди повернутися, тому і Львів саме не працює. От у нас Донецьк, Харків, Луганськ, Херсон, все зруйновано, повернутися нема куди. Три роки, а ще не пішли працювати в готелі, легли, лежать. І він каже, пояснює для себе так. Він інколи працює нелегально. Дивіться, ірландці це дозволяють, щоб не платити податки. Ми талановито корумповані усюди. Інколи працює, щоб не е, отримує допомогу і отримує гроші. Так багато наших людей роблять. Не засуджую нікого, повірте. Просто так дуже відверто вам. Що робиться у цьому світі? У нашому графстві Донегол. Ну, я знаю не тільки у графстві Донегол, а й у графстві Дублін. Такі випадки. А, так ось.
А, і ще мені розповіла наша дівчина зараз, що багато оформили допомогу у Канаді, поїхали у Канаду до родичів, взяли там допомогу цю першу і повернулися, і тут, щоб допомога була, і там, і тут, і там, і тут. Я не вірю, що це всього не заздрю, я б так не робила, бо я не вірю, така от невіглас, може я не права, може це я так, захист в мене психологічний, але я не вірю, що з цього щось може бути добре. Так. І йому тридцять вісім років, не працює, лежить в готелі, пояснює для себе, що не може по ер пі-програмі знайти. А ер пі-програма – це біда для людей, <laughs> які платники податків. Бо ціни у нас, я починала шукати, п'ятсот п'ятдесят коштує. Зараз ціни отак от ростуть, і лондлерди вони беруть за ер пі-програмою вісімсот євро, вже всі, все вам розповім. А потім від вас ще чотириста. І в нашому селі коштує зараз, а починалося, я шукала, це був двадцять другий рік, не так давно. Тобто два роки пройшло там з чимось. І е, лондлерд, він розуміє, що треба більше, більше всіх прогнати, і ірландців, і поляків, і Катерину, і взяти за ер пі-програмою вісімсот, і з вас чотириста, і тисячу двісті в нашому ірландському селі. Ціни ростуть, а наш український чоловік, про нього я окремо розповім інший, а він мені каже, так, ірландці на нас наживаються. Я кажу, які ірландці? На вас наживаються а, власники нерухомості. Так, вони за вами справді будуть плакати, коли ви поїдете, бо в нашому селі так не коштувало, як в Дубліні раніше. Але прості люди, яких переважна більшість, які тільки пішли від батьків, які створили родини, які е, нерухомість росте, е, оренда росте, ціни ростуть, зарплати не ростуть, всі в шоці. Тобто це справді об підлогою, так от пикою всіх, це ар пі-програма, а араби живуть. А араби живуть, тому що араби не мають ар пі-програми, і так ніколи з арабами не було. Ну і ви ж зрозумієте, що тут люди всі перелякані, що лишишся на вулиці. Бо одне, як ти чотириста євро платиш з родини, а інше платники податків вісімсот. А інша проблема, коли ти сплачуєш сам тисячу двісті, розумієте? Своїх, що ти заробив. От і шість днів, і сім. І добре, що, дякувати Богу, що є можливість шість днів працювати. Отак от думаєш. А, Ну, я бачу, що людина про себе високої думки, він дає мені е, свій телеграм, я не буду його нік давати, я його так перефразую. Нік в нього, ну, повелитель. <laughs> Я розумію, що це весело, але мені дуже прикольно спілкуватися з нашою людиною, бо манера така відверта. Дуже. Тобто мені, ну, Донецьку, Луганську, так от, і стрес такий спадає, бо тут ти повинен думати, так чи не так, чи правильно ти зрозумів, а тут ти, ну, начебто розумієш все. А, ну, я спочатку розповім всю цю історію, а потім в інших відео розповім а, практичний бік наших стосунків з людиною, яка не має документів і не розуміє взагалі, як тут життя побудоване. Людина вважає себе, це проблема не тільки наших чоловіків, а й деяких наших дівчаток. Коли ти от що ти їй не скажи людині, а людина спеціаліст в усіх сферах. Мій колега жартував так про нашу іншу колегу, вона каже: запитай про гінекологію, Лена знає все, спеціаліст. Запитай, як будувати а, авто, Лена знає. Як будувати ядерний реактор, Лена теж спеціаліст. Ну, з будь-якого питання людина впевнена, що вона є спеціалістом більшим, ніж видатні вчені, які зробили досліди. Тобто людина починає зі мною сперечатися, що має всі дослідження в соціальній психології, які робилися в експериментальних містечках, побудованих, бо вони ж там маркетинг, в С Ш А все це дурня. Він точно знає, бо він запитав якогось ірландця. Англійська в нього hello, how are you? І I'm sorry. І thank you. Ну, тобто, може, він запитав, і ірландець його не зрозумів, а він ірландця. Ну, добре, я кажу вже, ну, тільки не на соціальну, не на соціальну психологію, бо в мене ми вчимо всі, все. До речі, я сказала дурню, що в соціальну психологію, соціальна психологія не виділяється як окрема наука, що я там верзла, не знаю, перевтомилася. Так ось, звичайно, що виділяється, там воно ще управління, маркетинг, там все воно разом. Політична психологія – це теж соціальна психологія. Ну, тобто, це моя улюблена тема. Клінічну психологію, дівчатка, я вивчала, мене теж не надуриш. І здала іспити, можу дипломоване показати. В мене відмінно, за п'ятибальною системою. <laughs> От то мені, я клінічний психолог, шизофренія, бо по голові вдарили. Боже, ви хоч гугліть, дівчата. Отака я буваю, це я вам пообіцяла, що я буду чемна. Ну, це отакі, воїнствуюча неграмотність. От спеціаліст в усіх сферах, і що не скаже, то дурня, що не скаже, то дурня, що не скаже, це просто нелогічно, навіть не гуглив, ти розумієш. А, але ж амбіції такі, сам, сам думає він про себе. До речі, думаю говорити е, українською мовою з усіма, а не російською, бо все ще думаю. Ви скажете, Катя, ти скільки нам обіцяєш? А, бо, можливо, це буде, а то з кимось так, з кимось так. Можливо, це буде <laughs> відлякувати таких людей. Так ось, спілкуємося з владикою. Він мене повчає з соціальної психології. Я вже кажу, терпіти вже не можу. А коли він починає повчати з економіки, то я кажу, я не розбираюсь в цьому, хоч каже він просто відверто навіть не гуглив. А я кажу, я не розбираюсь, давай ми просто не будемо про це. Це я чемна така, <laughs> чи я тримаюся. А, і о, потім він нарешті, нарешті, ну він проклинає там о, ірландців, я теж там з гігієни їх дуже критикую. Я їх багатьох, ну, переважно більше, що я бачу в нашому графі до нього. А я критикую, що нема статів, це в них такі стерти. Тут ми зійшлися. Ну, він, в нього це так, що просто зараз завершу. От я їду в машині, а він мені пише, вискакує телеграм, в телеграмі мені повідомлення, він мені пише щось про секс. Ну, мені цікаво, приїжджаю, читаю і дивуюсь. Він мені каже, знаю я наших українських жінок, всі вони хочуть стосунків, то знай, стосунки між нами неможливі. Ми можемо просто займатися сексом. Ти навіть можеш від мене завагітніти. Ну, якщо він не бреше, то він зовсім ненормальний, бо ми говорили два вечора. Ну, як може бути нормальна людина з ніком Владика? <laughs> Ну, правда. Якщо вам здається щось, знаєте, якісь червоні ліхтарі, то вам не здається. Знаєте, <laughs> та тут вже не червоні ліхтарі. А Я дивуюся і кажу, а які стосунки можуть? Ну, ми, по-перше, поговорили просто, ти про що? Я заміжня. Розлучатися мені немає жодного сенсу. Про це я буду окремо говорити. Нема жодного сенсу розлучатися. Для мене це невигідно, от за що не возьмися. І ще людину ображу, яка мені там треба щось звернутися, це єдина людина, до якої я звертаюся. Він зі мною не розлучається. І я взагалі до нього з повагою ставлюся. Тобто це на його, як він захоче буде. Мені невигідно розлучатися. Не економічно, не соціально, жодного. Заміж я справді більше не хочу. Мені треба, ну, так, щось так закохатися, ж, ну, точно не во владику, який невіглас повний, жодної освіти і інтелекту. Не буду тут добирати слів. Я терпіти не можу дурних чоловіків. Дівчаткам пробачаю, що вони такі гарні і дурні, будь-якого віку, чоловікам ні. Я суворо до цього ставлюся. <laughs> Так, так, в мене ж, я ж сексістка. Я до чоловіків вимоги в мене. Тільки спробуйте не відповідати чоловікам. А, і а, я кажу, ну, заміж я за тебе точно не хочу, бо я заміжня, розлучатися, навіть якщо почався процес, а це дорого починати, невигідно, ну навіть би якщо він почався, то це п'ять років мінімум він йшов. Він навіть не починався, не стартував в мене. Жити. Жити я з тобою, ну, я працюю шість днів, я сплачую оренду, я купила всі меблі, всі ковдри, всі, весь посуд. Це тисячі і тисячі євро. Ти прийдеш пожити в мене так, о, просто, правда? А, потім оренда мені зросте, газ, світло зросте. Якщо ти прийдеш зі мною просто пожити. Ти потім поїхав, а, а ти точно поїхав. Так, я планую отримати паспорт. Про паспорт це буде окреме відео. Шановні, не треба мені вірити. Сайт натуралізації, які вимоги, і особливо звертайте увагу на те, що там написано. В такому пункті. А ще от вам обов'язкові документи, а ще ми будемо запитувати за власним бажанням документи. І так, для держави Ірландія точно Ірландія буде питати, щоб ви не отримували жодних А Р П п'ять років, щоб ви робили внески, тільки платили податки, щоб з вас була користь. Жодної соціальної допомоги, щоб у вас не було всі ці роки. Абсолютно точно запитувати будуть потім вас про це.
І що ви, звичайно, працюєте і утримуєте себе самостійно, бо люди, які живуть на податки, на хлібники, вони не потрібні иждивенці жодній країні, якщо з вас користі нема. Своїх вистачає. А всі ірландці живуть сорок відсотків. Я кажу, середній клас не живе так, звичайно. А кажу, якщо ти інвалід, ну так. сорок відсотків. Якщо ти жебрак, там маєш підстави, так, ти можеш так жити. І що вам до ірландців? Ірландці вже мають паспорт, вони будуть годувати своїх, вони живуть в своїй країні. Ну, це ще окрема історія. Тобто такі от уявлення, виправдовування, інфантільність, дитячі такі уявлення у чоловіків сорок плюс, тридцять вісім, як цьому хлопчику. Діточки. Я впевнена, що це, ну, в які можна стосунки планувати, бо я впевнена, що ця людина поїде додому. І всі, хто розповідає, що ірландці там живуть якось не працюючи. І баба Маша їм сказала, що її там якась родичка у Британії не працювала і живе так. От всі, хто так думають, хто не може з дійсністю почитати на сайті натуралізації, всі поїдуть додому. А потім, коли я отримую паспорт, я поїду в Австралію. Тобто в його інфантільній уяві і в уяві багатьох наших людей, чоловіків, дорослих, вони будуть так от лежати, лежати, а потім прийде, постукають їм в готель чи за ер пі-програмою, що сплачує їм держава, і паспорт дадуть, бо Ірландії дуже потрібні емігранти. Ну, тобто Ірландія дуже їй потрібна людина, яка не більмеса англійською мовою, яка сидить не спеціаліст, яка сидить, і щоб її утримувати, годувати вічно. Мені хочеться, як мій шановний бос політичний сказати, пан Данілов, так, вони дуже зацікавлені в війні, бо вони хочуть нас годувати вічно і давати нам гроші. Я коли це розповідала своєму чоловіку, він сміявся з цієї фрази. Ну це абсурд. Кому потрібна людина, яка не знає мову, не є спеціалістом, яка живе повністю на утриманні платників податків?